Ох, як же смачно! Що? Чіпси закінчились? Але я все ще голодна. Одна мить, Річ. Здається, комусь потрібна моя допомога. Венздей йде. І так, мій шедевр майже готовий. О, голодний плач. Вже біжу. Ось так ще трохи. Ага. Ой, Молі плаче, вже біжу. Я тут, дорогенька, що таке? Всім привіт! Я готова до кулінарного челенджа. Почнемо із шоколаду. Приготуйте для мене шоколадний смаколик. Просто. Я приготую тобі розкішний шоколадний тортик. Зі мною тут нема навіть кому змагатись. Для початку потрібно розкласти шари та обмазати їх ніжним кремом. Цей же крем я наношу із боків, а потім обережно його вирівнюю. Ідеально. Ну а тепер настав час для шоколадок. Візьмемо кіткати і викладемо ними тортик по всьому колу. Також додам шоколадні цукерки Мальтізерс. О, Річ, а тобі що треба? Цукерку? От, лови, тільки не заважай мені. Ну а далі? Річ, ти серйозно хочеш, щоб я з тобою пограла? Добре, лови. Ха, повірив. Так ось, продовжуємо. Річ, я ж дала тобі просте завдання. Добре, доведеться використовувати інший шоколад. І його, до речі, треба розтопити. Річ, ти знущаєшся? Сьогодні ми не готуємо жаб'ячий суп, тому жаби нам не потрібні. І взагалі не заважай мені. До речі, завдяки тобі я зможу додати десерту більш апетитний вигляд. Отак, Річ в шоколаді виглядає цікаво. Давай, друже, відкрий долоню. Молодець. Додам вершків, свіжих ягід і мармеладне око. От, дідько, шкода, що картопля закінчилась. А от і бургер. Його б я також із задоволенням з'їла, але не можна, бо він потрібен для моєї страви. Налью шоколадний сироп в цю форму, а коли маленька їх підніме, бургер стане шоколадним. Бургер в шоколаді? Яка дурниця. Ну а у мене залишився останній штрих. Так, готово. Ви тільки подивіться, яка краса. Смачного, Молі. Ого, нічого собі, яке все цікаве. Почну із цього бургера. Я ще ніколи не куштувала бургер з шоколадом. Виглядає, звісно, прикольно, цікаво, як на смак.
Ого, цілком незвично. Але не буду брехати, мені сподобалось. Ну а тепер я хочу спробувати цей розкішний торт від шефа. Він не тільки гарний, але ще з моїми улюбленими цукерками Мальтізерс. Ммм, здорово. А тепер спробую шматочок. Неймовірно, ось це смакота. Ну і нарешті залишився моторошний десерт від Венздей. Для початку спробую те, що знаходиться прямо на долоні. Ам. Ммм, дуже непогано. А тепер мені хочеться дізнатися, яка на смак сама шоколадна рука. Ого, яка важка. Ой, здається, їй боляче. А як це можливо? Ай, а тепер боляче мені. Щипатися навіщо? Жах. Більше за все мені сподобався шоколадний бургер. Так, я знала, що моя ідея геніальна. У другому раунді зробіть для мене смайлик. Ой, ви бачили, як прикольно. Цікаве завдання. Значить, смайлик. Думаю, пиріг буде дуже доречним. Для початку тісто треба розкласти по формі, а потім додати туди ж рожеву нутеллу. Наливаємо і гарненько розподіляємо. Далі я додам свіжі ягоди. Вже смачно, але смайлика поки немає. Справа в тому, що для нього треба додати верхній шар тіста. Отак, вийшло чудово. Відправляємо в духовку і чекаємо. Цікаво. Ну, а я приготую ось це. Нагетси у вигляді смайликів. Ой. Венздей, пробач, будь ласка, я не хотіла. Так, так, в подальшому буду обережнішою. Прибери від мене подалі цю гидоту. Так, так, звісно, одна мить. Ну що ж, нагетси є, тепер потрібен фритюр. Відправляємо їх туди, але ненадовго. Вони будуть готові буквально через пару хвилин. От і все, можна викладати на тарілку. Вау! А я ще маю ось такий кетчуп-пістолет. Додамо соусу до нагетсів і готово. А ти що будеш робити? Зараз побачиш. Мені знадобиться гарбуз та шпага. Перше те, з чого я буду готувати, друге те, завдяки чому я позбавлюсь всього зайвого. Моторошно гарно. Не всі ж смайлики мають посміхатись. Далі в гарбуз я засиплю зерна кукурудзи. Ну а потім мені знадобиться динаміт. Я хочу, щоб мій попкорн вийшов бомбічно смачним. До речі, ніколи не повторюйте цього дома.
Це не кулінарія, а справжнє варварство. Смердить жахливо. До речі, мій пиріг уже готовий. Залишилось прикрасити його ось такими смайликами і можна подавати. Смачного, Молі! Вау, яке все апетитне! Першим ділом я хочу спробувати нагетси від Софі. Зізнаюсь, вони і справді дуже милі. Отак, з кетчупом справжній смаколик. Клас! Ходімо далі. О, які милі смайлики на шмажках на цьому пирогу. Ммм, а які смачні. Ну що ж, а тепер час спробувати і сам пиріг. Ого, ягідна начинка. Це дуже-дуже смачно. Так, а Венздей приготувала хеллоуінський попкорн. Що ж, спробуємо. Попкорн я люблю. Ой, браво, це нереально смачно. Він ще й гарбузом пропитався. Клас, це перемога. Звичайно, я знала, що виграю. Ну що ж, а на цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене коктейль. Вже це я можу. У мене тут якраз є спеціальна заготовка. Це ягідки з льодом. Опускаємо ці ідеальні квадратики в келих. Ну а потім займемось основою. Основою мого коктейлю буде суміш з різних газованих напоїв, фанти та чупа-чупса. Виливаємо в шейкер, а потім туди ж додаємо шипучку. Так, вона точно зайвою не буде. Ну а тепер це треба гарненько взбовтати, а потім налити в мій келих. Ну, яка краса! Залишилось додати трубочку, дольку лимона, і мій коктейль готовий. Подумаєш, а я почну з величезного льодяника. Спочатку його потрібно подрібнити. Для цього ідеально підійдуть ось такі сокири. Дивно, ніяк не виходить. Так, мабуть, топорики не такий вже ідеальний варіант. Що ж, у мене є ще дещо в арсеналі. Вже бензопила має впоратись. Готово. Отримані льодяники треба перекласти в колбу, а потім залити їх спрайтом. Вже повірте, це буде чудове поєднання.
Шматочок льоду також не завадить. Він буде диміти так, наче й справжнє зілля. Так, виглядає заворожуюче. Вау, і справді. А мені для коктейлю треба багато льоду. І я його подрібню кулаком Халка. От і все, готово. Тепер цей лід треба перекласти в склянку. Достатньо, це вже не знадобиться. А тепер залімо його різними напоями. Спочатку коло, потім севен ап і нарешті фанту. Зверху я прикрашу смачними цукерками Нюордс. Потім додам трубочку і можна подавати. Ну що, Молі, ти вже готова оголосити мене переможцем? Ого, яке все незвичайне. Ну що ж, Софі, мабуть, з твого коктейлю і почну. Ммм, смачно, молодець. А ось коктейль від Венздей пити трохи моторошно, але я ризикну. Ой, дарма я хвилювалась. Це дуже смачно і забавно. Ну і нарешті залишилось спробувати гарний коктейль від шефа. Ой, це ж приголомшливо. Думаю, саме він сьогодні і переможе. О, дякую. Рада, що мій талант гідно оцінили. Підписуйся на наш канал, щоб не пропускати такі ж смачні та захоплюючі челенджі. Ну а поки що бувай!